Вітаю, мене звати Анастасія, і це прочитане за півроку. Перше, що ми почнемо, це комікс, це "Берсерк" від Кіану Рівза. Ось він десь тут буде, прошу. Взагалі дуже прикольна історія, дуже така, знаєте, гнітюча, темна. Взагалі комікс реально достойний. Мені здається, це все, знаєте, в такому зроблено в стилі оцього Росомаха, о, в стилі Росомахи, коли ото все в них пішло по жопі. Коротше, дуже достойна штука, прочитайте. Ці плутані зв'язки — це друга частина, перша частина — ці порожні обітниці. Загалом у мене є окреме відео про те, як я читаю цю книгу. Гляньте, подивіться, взагалі, це хороша дилогія, я отак скажу. Там є тупенькі моменти, які мене бісили, і де найбільше мені бісив саме ось це Себастьян, але загалом все чудово закінчилося, все як треба. Я б, звісно, була рада, аби хтось помер, але маємо, що маємо. Тому, в принципі, рекомендую. А, оцінка. Давайте так, "Берсерк" 10 з 10, <laughs> я забула сказати. Це хай буде 8 з 10. Під деревами ніхто не бачить. Це, як я розумію, комікс. Є чотири частини, вони читаються дуже швидко. Взагалі, боже, це 100 з 10. Це, знаєте, коли така неймовірно мила мальовка, неймовірно мила історія, милий ведмедик, кролики, всі тваринки милі, але при цьому чувіха йде в ліс і розрубує тіла інших тварин, з якими вона там живе, неважливо. І це наскільки було мерзко. Я чесно, я начебто доволі така нейтральна до таких штук, але чесно, коли сама картинка доволі мила, зроблена м'яко, це якась типу акварель, там такі пастельні кольори, там немає чогось такого яскравого, тобто коли сам комікс намальований в такій якійсь небентежній атмосфері, і тут просто загалом все показано, як вона їх розрубує, частини тіла, як тече кров. Трошки було, знаєте, такий дисонанс це читати, але, блін, історія дуже крута. Мені дуже сподобалось, було щось таке, ті моменти, коли мені були неприємні, вони тобі водночас неприємні, а водночас ти хочеш далі читати, тому що історія реально цікава, крута. Я аж до п'ятої, шостої частини, здається, там всього шість, а я не знаю, перекладено чисто українською лише чотири. Воно є, до речі, в вільному доступі, тому почитайте, <laughs> я думаю, вам буде цікаво. Друга частина "Поткін і Стаббс". Точніше, не тільки друга, а й третя. Я прочитала і другу, і третю, у нас є тільки перша і друга, третьої в нас немає, я так і розумію, що не буде, тому що другу вони надрукували в якому році? 21-му. 21-му, тому третю частину, скоріш за все, ми не дождемося, тому я знайшла третю частину англійською, перекладала її українською, тому що мені реально було цікаво. Загалом це дитяча література.
Також прикольно, мені сподобалось. Звісно, тут були моменти, коли було доволі все передбачувано, але враховуючи, це дитяча література, бачу тут нічого такого. Історія також прикольна, цікава, прочитайте. А третю частину, господи, купіть онлайн англійською мовою. У нас зараз є сервіси, які переводять це все штучним інтелектом на українську. Будуть, звісно, погрішності, але загалом вам все буде ясно. Коротше, що сказати, читайте, доволі прикольна історія, мені дуже сподобалось. Я ось цю другу частину, не знаю, дні за три просто. І все, коротше, рекомендую, оцінка хай буде 9 з 10, тому що є там свої плюси і мінуси, третя частина хай буде також 9 з 10, тому що, коротше, потому що потому, все. Террі Пратчетт «Відьми за кордоном». Казать, ну, немає тут що, тому що це Террі Пратчетт, і він мені, ну, неймовірно дуже подобається, це відразу 10 із 10. А звісно, мені тут єдине, що не подобалось, хто не знає, це історія, цикл, точніше, відьми. Тут ззаду ось. Падам. Так, отак от. І тут є цикл відьми. Третя книга із цього циклу. Мені не подобається те, тут загалом про трьох відьом, і мені не подобається те, як наймолодшу відьмочку, Маргарет, же, здається, її звати, чи не Маргарет, Маграт? Маграт. Як її просто знищують морально <laughs> своїми якимись правилами і упередженнями бабуся Дощевіск. Мені це було реально неприємно читати. Я не знаю, що там буде далі, але якщо прибрати загалом цю частину, то це все одно 10 з 10. Я дуже сподіваюся, що в наступних циклах, бо це найбільший цикл, і я хочу, щоб далі Маграт була більш такою бойовою, далі вона відстоювала більш якось свої кордони, а бабуся Дощевіск трішечки ротик свій закрила, тому що мені таке неприємно читати, буду чесною, мені не подобається, коли інші люди нав'язують свою думку, не поважають думку інших, і це відбувається саме тут. Але сама те, що створює Террі Пратчетт, це щось неймовірне, обожнюю його, і надалі також буду збирати всю цю колекцію. Особливо, коли видавництво Старого Лева так неймовірно старається над цим оформленням цих книжок. І тоді вона зникла. Трилер. 10 з 10. Це було неймовірне попадання. Да, якщо подумали, а чорта біса, обкладинка отака, а я в руках тримаю отаке, це через те, що я захотіла змінити обкладинку, мені було цікаво загалом, як це працює, бо я люблю таке рукокладство, боже.
Рукодільництво, хотіла сказати, як це буде українською. Коротше, важка історія, якщо чесно. Історія розповідається про сім'ю, конкретніше про її матір, в якої було двоє дочок, і одна дочка зникає. І це історія про ось цю ось нашу зниклу дочку, вже не пам'ятаю, як її звати. Загалом доволі важка історія, чесно, ну, це, в принципі, трилери, там ніколи нічого легкого не буває. Але, знаєте, мені здається, це той варіант, коли у всіх є ось ця надія. Ти знаєш, що її немає, а <laughs> надія є. Тому так, я в деякому моменті навіть сплакнула, але історія дуже класна. Мені дуже сподобалось, це так само 10 з 10, хоча тут мені сподобалось загалом те, як були відкриті стосунки саме матері і двох дочок, так як в нас одна пропала, одна залишилась. Дочки, яка залишилась, і матері, вони бажають бути кращого, і я до кінця книжки хотіла, щоб у них все було добре. Хоча я до кінця не зрозуміла, якого чорта мати так погано, ну не те, що погано, а якось більше приділяла увазі дочки, яка зникла, а не тій, що була. Далі по сюжету вона зустрічається з чоловіком, і в чоловіка є донька, і ця донька дуже нагадує їй свою зниклу доньку. Ага. Донька, донька, донька. Мені дуже сподобалось, як описали головного антагоніста, тому що коли я читала описи цієї людини, мені самій було трошки неприємно. І мені здається, коли в книзі тобі через слова самому стає якісь такі, типу, відчуття те саме, що відчувала Елі, наприклад, то мені здається, це дуже гарно описано. І це неймовірно, тому що все ж таки треба мати ось цю авторську майстерність, щоб ти відчував ті самі відчуття, що відчувають герої книг. Тому 10 з 10. Наступна книга «Легенди і лате» Тревіс Болдрі. Дуже класна історія, чесно. Мені дуже сподобалось, мені здається, саме на той момент мені була потрібна ось ця якась просто тепла книга без напрягу, без якихось там суперсекретів, без якоїсь бійки. Тупо легенька книга, це про неї. Те, як тут описані булочки, те, як тут описані наперстки. Так, тут, щоб ви розуміли, навіть є рецепт тих булочок, які пік, боже, як тебе звали? Щось там мишелюд, щуролюд, щось там, щурик і люд. А, щуролюдик, знайшла. Щуролюдик його звали. Він готував просто неймовірну випічку, і те, як описана тут ця випічка, і те, як написано аромат кави, це щось неймовірне. До речі, я бачила відгук про те, що деяким людям не сподобалася ця книжка в плані того, що є, як це, види, раси, мабуть, це більше підходить, що вони не розуміли, хто є, що є.
Їм, типу, було мало ось цього епічного саме фентезі, що це просто звичайне фентезі. Мені здається, ця книга не про це. Типу, із усіх раз, що я тут читала, я не знала лише за одного, і то було щось схоже на гномів, але то були не гноми. І я, чесно, от раз загуглила, все остальне для мене, наприклад, не було проблемою просто загуглити расу, подивитися, хто це, і все. Не знаю, чому. Ну, деяких не сподобалось, так? Тож я згодна за тим, що тут написано епічне фентезі, згодна. Тут не буде супербійок, тут не буде... Ну, мені здається, ця книга просто не про це. Ця книга про друзів, про підтримку, про те, щоб кожна людина займалася саме своєю справою і щоб все в нас все було класно і чудесно. Мені здається, це більше про це. Не знаю, чому вони написали епічне. Ну, не написали б епічне, все було б класно. Але, коротше, тим паче, враховуючи, що ця книга у мене в неї трошки ось рана в неї цієї книги, і я цю книгу купила набагато дешевше, ніж вона коштує в магазинах, <laughs> тому мені ще більше було приємніше читати. І загалом я зрозуміла, чого люди купляють саме цю книгу, і другу книгу, до речі, я не хочу читати і не буду, скоріш за все, тому що там буде, я так зрозуміла, більше бійок, а тут мені хочеться залишити саме ту теплу, приємну атмосферу, яка є в кав'ярні Вів. Тому 10 із 10, не знаю, сказала чи ні. Дім у Волошковому морі. Я читала це тоді, коли і Легенди і Лате, і, повторюсь, тоді мені потрібно було якісь легкі книги, приємні, без ніякого драматизму, плачу, сліз, суму. Це саме та книга. Це та книга, коли ти починаєш читати, ти, в принципі, розумієш, чим вона закінчиться, але тобі все одно хочеться її читати, тому що це неймовірно приємна історія, мені дуже сподобалось. Дуже було мило читати. Тут історія про те, що є інспектор, є у нас світ з людьми, в яких є якісь надздібності, і от інспектор, він інспектує, відповідно, деякі будинки, в яких живуть діти з здібностями. І от він приїжджає в наш будинок ось цей ось. І спочатку, звісно, все не так здається, як ми бачимо, а потім все дуже класно. Хоча я все бачила відразу добре, але в інспектора також були деякі, скажімо так, замилені очі, але всі ми знаємо, до чого воно веде. Тому дуже приємна історія, мені дуже сподобалось, це також 10 із 10. Якщо у вас якісь важкі часи, вам просто хочете відволіктись в приємний світ, в теплу атмосферу, то ця книжка саме для вас. Трилогія «Острови суму, смутку, Острови шторму та смутку». У мене є тільки дві книги, перша і третя. Другу книгу я не знайшла за 400 гривень, чесно, мені купляти не хотілося, враховуючи, що ці дві я купила за 75.
Тому це як було із попередньою книгою Поткіна і Стаббс, я знайшла другу англійською, переклала українською. Доволі непогано, чесно, мені сподобалось. Ця книги якогось 21-го чи 20-го року, так. Дуже цікава штука. Тут нам розповідається про головну героїню Меріан. Вона гадюка, вона типу на суперкрутому кораблі. Вони гадюки, це вбивці-найманці, які виконують всі накази короля. Але король какашка, капітан корабля какашка, Меріан у нас, звісно, біленька і пушиста. Ну, це все по законах фентезі. І ще у нас є 12 островів, які колись дружно, класно існували, але ще там, звісно, сталася якась дупця-дупця, і в нас вони розділилися. На оцих островах наша Меріан була, на оцих не була. Але буде. Все по законам фентезі. Отже, тут нам розповідається, господи, грубо кажучи, про те, як вона попаде на другі острови. Да? Здається, тут так було. Читала просто давно, чесно, я читала цю книгу ще влітку, а третю частину я закінчила читати зовсім недавно. Так от, тут розповідається... А, ще ж тут у нас, звісно, є магія, і треба дізнатися, якого чорта магія у нас пропадає, і чому всі 12 островів у нас загинуть. Загинаються, точніше, а не загинуть. Да. Дуже прикольне фентезі, мені справді дуже сподобалось. Це не супер там морське фентезі, тут вони не будуть тут багато часу проводити саме на морі, на кораблі, але, чесно, я цього і не дуже шукала. Тому, якщо вас якось дуже лякає те, що там буде багато моря, океану, то це не так, все буде нормально, і будуть вони по островах теж там ходити і бігати. Загалом всі книги мені сподобалися. В третій частині Гриф, наприклад, я бачила про те, що чому Меріам така агресивна? Я думаю, чорта біса, якщо б ти пережив те, що пережила Меріан, те, що її там викрали, катували, спойлери, але не такий великий спойлер. Ну, коротше, я вам все одно не сказала, хто це буде. Якщо б ти пережив те, що пережила вона, то ти б, <laughs> мені здається, і мав би те, що має вона, то, мені здається, вона ще нормально очухалася і все в неї буде класно. Коротше, загалом я поставила б 8 із 10, я не знаю, за що я знімаю 2 бали, але іноді було дуже багато слів, які не дуже то і треба. Тому іноді я бувала трошки гортала сторінки, але, наприклад, в грифі такого немає, тут просто подія за подією, мені це дуже сподобалось. Я люблю, коли ось наростають ці багато подій, я таке обожнюю, тому 8 з 10. Мені дуже шкода Яна Колодич. Перша дебютна книга цієї авторки, і це перша книга, в якої в мене Є підпис. Да, отак от. Бачите, бачите, підпис є на мені. Цю книгу було дуже приємно, до речі, поспілкуватися з авторкою. Так от, у нас є Яся, Ася, у нас є головна героїня, яка на літо приїжджає в село, і там вона зустрічає свого дурачка. Дуже важко було читати. <laughs> В плані, давайте не так, було легко читати, тому що книга написана дуже легко. Я за присід навіть не зрозуміла, як я прочитала 80 сторінок, при цьому було дуже важко читати те, як веде себе головна героїня. І це не мінус цієї книги, це плюс цієї книги, тому що саме це й хоче добитися <laughs> авторка. Да, цього добивається. Загалом, чому ж вона так подобається? Тому що так виходить, що в неї трішки їде голова, і вона сприймає дії людини не так, як треба. Ось так ось. Загалом у ще до цього було трошки травми психологічні. Я назву це так, якщо неправильно, може, ну, скоріш за все, я не знаю, мабуть, неправильно я їх називаю, але я це назву так, щоб було більш-менш зрозуміло. І після оцих ось травм, що в неї є, додається плюс-плюс-плюс. Тут показано аб'юзивні стосунки. Її викрадача, те, як він став, як, чому, скажімо так, від його дитинства до того, що він от вже з нею, показано все, чесно, мені не було жалко. Коли він був дитиною, да, окей. Далі це не ті стосунки, які мають бути в людей, і якщо так, якщо чесно, мені здається, це потрібно читати взагалі, ну, тут написано 18+, немає ніяких там сексуальних сцен, щось типу такого, тут більше якісь психологічні штуки. Те, що тут описано, цього в реальному житті не має бути, тому що то сплошний red flag, і, боже, я сподіваюся, таких стосунків дівчат ніколи не буде. Іноді, мені здається, тут якийсь парадокс, тому що зараз дуже популярне це романтезі, коли головна героїня закохується в хлопця, а хлопець не такий класний. Я зараз, наприклад, натякаю на переслідування Аделіни. Я його не читала, я бачила відгуки, я бачила обзори, і те, що я дивилася, я знаю, що це dark fantasy, але мені не подобається його як просування. Я не знаю, чи це можна взагалі порівняти, але коли йде начебто схожі історії, але наша українська авторка це з такою приправкою того, що це неправильно біжи, а там класно. Типу, розумієте, про що я кажу? І мені здається, що таких книг має бути більше. Не отих книг, де там, я не знаю, всі Дівчата однакові, і він, і всі хлопці однакові. Він чорний, в нього неймовірно високі вилиці, у нього такі ідеальні зуби, він весь накачаний. О! Мені не подобається те, що там це просто романтизується, а тут там, у нас, звісно, він не накачаний і нічого такого, але мені подобається, що наші українські автори якось хочуть просунути те, що це неправильно. <laughs> Загалом, я б сказала, що це 8 з 10, бо тут є деякі питання, але враховуючи, що це перша книга Яни, я не знаю, я готова її хвалити. Ну і взагалі, мене останнім часом пробило на дитячу книгу. <laughs> Просто це за півроку, давайте так, по черзі. Чарівне горнятко. Дуже мила історія, не знаю, знаєте, тут історія про бабусине село, я отак скажу. Там приємно, ти хочеш туди повертатися, все мило, все класно, неймовірно. Велике перевтілення тут про жука, але загалом, чесно, я купила чисто через ілюстрації, мені дуже подобаються дитячі книги саме через ілюстрації, того, якщо чесно, читала давно, не пам'ятаю. Мед для мам, не моя книжка, але дали мені її почитати, дуже приємна історія. Ілюстрації, боже, це щось неймовірне, дуже милі ілюстрації про те, як мама захворіла і зайченятко побігло шукати мед. Дуже мила і цікава історія. Вікторія Івер, Кельта і місяць, що впав. Я, чесно скажу, купила цю книгу чисто через те, що я давно слідкую в інстаграмі за цією авторкою. Я бачила, що вона випустила цю книгу, але якось так вийшло, не знаю, що я її не купила. Я тоді не дуже якось, мабуть, і книжками цікавилася. 23-й рік. Я тоді цікавилась книжками, тоді не знаю, чого я не купила. Дуже класна історія. Історія про те, як потрібно цінувати те, що ти робиш. І ніколи не потрібно думати, що твоя праця нікому не потрібна. Дуже класна історія. Одного разу на Різдво, Боже. Ну, історія також, <laughs> що може довести до сліз. Неймовірна сім'я їжачків, яка допомогла іншим діткам, які, скажімо так, загубилися, і які потім просто перекреслили всі свої плани заради іншої родини, тому що Різдво — це, як, наприклад, сьогодні, 25 грудня. Дякую, до речі, нашим тупеньким сусідам за цей чудовий ранок, але забудемо, будемо згадувати про Різдво, про те, що треба творити добро, і особливо на свята. І нам це показується в книжці «Влад чудесний вампір». Чесно скажу, я купила цю книгу <laughs> через те, що тут написано ім'я Влад, так звуть мого хлопця. <laughs> Ну і все, через це я її купила. Дуже неймовірна, чудесна мальовка. Можна півдня просто сидіти і роздивлятися ці класні малюночки. Історія про прийняття себе. Спочатку я не зрозуміла взагалі, про що ця історія, та й не читала опис цієї історії, ну будемо чесними. Я побачила це та й все. Історія дуже прикольна. Ну і мальовка. Я не знаю, мені дуже подобається ця мальовка, як це зроблено, як це подано. Мені здається, що іноді і деяким дорослим потрібно читати дитячі книги, тому що дорослі забувають <laughs> деякі моменти, вони забувають та якісь такі, знаєте, елементарні речі про прийняття себе, про те, що нормально, що ти інший, як в цій, наприклад, книзі. Тому ось так ось. Чорні водяні лілії. За весь час це просто єдина книга, яку я не дочитала. Я її дочитала до 80-ї сторінки і далі не змогла. Це якась нудятина. Я знаю, що спочатку нічого не понятно, а в кінці, боже, там таке вау, всі в шоці. Тікток гудів цією книгою, мені не сподобалось. Я не можу, ну чесно, це та книга, яку я заставляла себе читати, бо ну я ж її купила, я потратила гроші, то треба її дочитати. Ні. Вона стоїть з літа, вона недочитана, і я її продаю на OLX. Не моя історія, мені було єдине, що приємне, це та собака, яка бігала з бабуською, і все, типу, більше мені було не хочу читати. Ну і під кінець, 5 днів до Нового року ж так, то я читаю ось «Людина, що хотіла бути щасливою». Поки що я на половинці. Загалом мені подобається те, як подані деякі моменти і деякі дослідження, про які я навіть не знала. Поки що мені дуже цікаво, тим паче, що тут книжечка дуже маленька, тут щось 200 сторінок, 203 сторінки, і от шрифт, ну, типу, дуже маленький. Ось такий шрифт, тому це все, я не знаю, якщо захочеш, це можна за півдня прочитати. Тому таке, поки що це 10 з 10, побачу взагалі, чи воно закінчиться. Ну що ж, дякую, що ви досиділи зі мною до кінця. Щасливого вам нового року, здійснення всіх ваших бажань, побільше вам неймовірних моментів в вашому житті, поменше вам плачу, жалю, сліз, якщо сльози, звісно, то тільки радісні. Тому всім до побачення.